Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня сімнадцятого року. Я нарешті заїхав на пасіку і хочу оглянути поверхнево, як сьогодні літають бджілки. І оглянути бджілку, котрих привіз я був з точка з акації. Ну і поглянути, чи працює бджола на соняшнику. Багато бджоли зайнято вентиляцією. О, вулики стоять на сонці. Треба буде відкривати їм всі льотки. І робочі, і неробочі льотки. Ну тут сто двадцятий вулик. Прям не знаю. Прямо ого як працюють. Ну, пилку я не дуже багато бачу. Нам треба побачити жовтий пилок, жовту бджолу. Але льот, звичайно, сьогодні досить інтенсивний. Ну, пилок є. Не бачу я пилку. Що? Значить, ще соняшник не виділяє. Ну, вся пасіка так шук-шук-шук-шук. Літає хорошо. Літає хорошо, но пилку я ще не бачу. Інтенсивно. Опа, вже коло мене тусанулась. А тут. А ну дивимося. А тут одна трошки пішла жовтенька бджілка. Задача сьогодні оглянути вісім бджолосімей, котрі знаходяться о, позаду мене. Їм роздати вощину, забрати лишні корпуса. Окей, до роботи. Розбираємо вулик. Ось така в мене башня два на триста, два магазини. Е, верхній магазин, я знаю, що він повністю запечатаний медом. Це йде мед з акації. Спеціально залишав як сотовий мед. Опа. О, рамочка ось такого прекрасного меду. Я його відбираю в сторону і звільняю. Відбираю в сторону на продаж. Ось такі рамочки. Звільняю магазин і ставлю їм сюди вощинку. Декілька моїх медовиків, гігантів. Я їх оглянув, дав їм вощинки. Несуть вже вони нектар з соняшнику, інтенсивно носять. Так що взяток вже почався.